Усіх вітаю вас, шановні українці. Фоном була музичка Рейнхард Бьорн, музикант вуличний з Кейптауна, столиці Південної Африки. Доволі непогана, медитативна така музика для того, щоб можна розслабитись, послухати щось, скажімо таке, скажімо, неземне таке. Ось, ну, блін, от так от я собі видумав це слово. Воно було і так. Але мова не про нього сьогодні. Мова піде сьогодні про інші касетки, бо цей відос я не планував. Бо мій друг, мій же ж колега, надав мені ось таку коробочку. Зараз я її покажу. Ось така коробочка. В ній ось такий чудовий комплектик касет. І сьогодні ми будемо їх розглядати. Тут у нас BASF, тут у нас Грюндік і тут є Хелтронік. Так що будемо розглядати оцих німців. Переходимо на наш столик і починаємо. Розпочинаємо наш огляд невеличкий. І перша касетка у нас BASF 71-го року. Це моя така шпаргалочка. 71 рік. Я думаю, що багато хто з вас її вже бачив. Є на просторах YouTube блогери, які демонструють саме такі касети. Хочете побачити більше про BASF, підписуйтесь на канал Photo and Video. Або ні, Photo and Audio, забувся, да. В нього дуже багато касеточок саме німецьких, взагалі європейських виробників, але BASF у нього дуже багато. Так. І ось цей от басфік 71-го року. Він, бачите, зроблений тако вертикально, нібито. Ось. Так, ну тут він пописаний, звісно. Таке собі. Але касета не в кращому стані. Теж тут німець, походу, щось підписав, потім передумав, замалював. Того ніколи не варто підписувати касети. Завтра настрій зміниться і захочете ви щось послухати і записати інакше. Придеться все, як то кажуть, це от срали-мазали, гімна не хватало.
Так, ну і давайте подивимось. Так, зараз візьмемо інструментик. Подивимося, що у нас тут за стрічка. Бачите, є ракорд такого ніжного голубого кольору. Це тому, що ця касетка 90 хвилин. Була би 60-ка, колір ракорда був би інакший. Дивіться. Має матова стрічка світло-коричневого кольору. Ну, не дуже, то колір справжній десь приблизно, от якщо під таким кутом показую. Так, більше на світло це вже не справжній такий колір. Більше світло трапляє, але от під таким кутом це вже більш справжній колір. Ось. Я вважаю, будемо слухати, як і раніше ми це робили. Що ж на них є. Давайте хоча б по кілька секунд спробуємо послухати.
They're multiplying, and I'm losing control.
Щось мені таке незнайомо. Ну, скоріш за все, що тут записані якраз от ті німці. Але мені здалося, нібито співали англійською. Чи мені так здалося? Ось такий перший Басфік LH 71 року. І переходимо до наступного. Я їх так розклав собі в коробочці по роках. 71-й це у нас був наймолодший на сьогоднішній день. Наступний 74-го року. Ось такий хром-діоксид 74-го року. Бачите, намальований ці стрічкоукладчик такий. Так, достаємо. Ці касетки завжди були цікаві, тому що вони, бачите, у них гарантієчка з інструкціями вклеєна, але, бачите, ніхто не хоче їх відривати. Все воно є там. І нехай воно так і лишається. Щоб ніхто їх і не рвав. Хоча не в самому кращому стані, але тим не менше. Поки вона доїхала до України, хтось таки щось їм робив. Або, може, ще й там робили. Сама по собі ось так виглядає касетка. Перша сторона. Друга сторона, як ми зазвичай звикли бачити, гвинтики завжди на другій стороні бас.
Ось така Made in Germany. Має ракорд світло-голубенький. Чому? Тому що це 90 хвилин. Давайте подивимось. Хоча тут, в принципі, і дивитися нема на що, бо тому що тут хром, і він завжди буде чорний. Чорний, але не як смола, скажімо так, але чорний. До речі, спробував цих стрічків калібранути, і автоматична калібровка вполне з ними справилась. Так що калібруються. Це щось типа схоже на Nightwish. Ну, довго не будемо слухати, але щось таке, якась рок-опера прозвучала нібито. І ось такий у нас наступний екземплярчик 74-го року Хром Діоксид SM касет. Наступна касета дуже ярка. Дуже ярка. Наскільки я знаю, ці касетки в 76-му році мали в трьох кольорах йшли. 90-ки, по-моєму, йшли. Ні, 90 йшли зеленими, по-моєму, і синіми ще 120-ки. Я можу помилятися. Напишіть, до речі, в коментарях, хто пам'ятає, в яких кольорах повинні бути саме ці касетки. 60-ка, 90-ка, 120-ка. Має червоний боксик. LH. Так от виглядає. Бачите, вкладочка. Вона не має ні розвороту подвійного, ні такої гарантійки, тому, в принципі, тут нема що особливо роздивлятися. Ось. І сама по собі касетка. Бачите, так само перша сторона це там, де немає гвинтів, а на другій є гвинтики. Ну, виглядає дуже круто. Єдине, що от мені не подобається, це, звісно, віконечко. Блин. Віконечко така маленька амбразурка. Дуже погано видно стрічечку. З часом ці віконечка розширялися, очки все ширше, ширше були. І дійшли. Бачите, 60-очка має ракорд такий ядовито червоного кольору.
Стрічка має матову структуру, але дивіться, вона гладенька. Ну, в плані гладенька. Не пожмакана, тобто дуже акуратна вона. А якщо ми візьмемо так от, дивіться, як виглядає касета при збільшенні в 4х. Прикольно. Коричневий колір. Ну і давайте послухаємо. Може, тут є якась рок-опера.
Und liebe Sportfreunde, unter dem Jubel der ungefähr 40.000 Begeisterten
Зрозуміло, це ж Comedy Club по-німецьки. Хто з вас знає, чи класна комедія може бути в німців? Гумор який в них? Підходить для нас чи ні? Думаю, що місцями так, місцями ні. Ось це 76-го року LH BASF. Червоний колір, яскраво. Наступна. Та-дам! 77 рік. BASF хромдіоксид з SM-механізмом. Ну, практично тут всі вони з SM-механізмом. Ну, крім червоного, по-моєму. На червоні немає. Ну, таких позначок, що має SM-механізм. Так, це у нас касета, до речі, 77-го року. Розвороту немає. Ну, папір у всіх BASF практично такі доволі з плотного паперу зроблений. І сама по собі касетка. Верхня частина дуже скромна, бачите, нема ніяких там смужок там в два ряди, наприклад. Ось. Хромдіоксид. Зроблено дуже скромненько. Ось таке, ви бачите, вже віконечко трошечки збільшилося, і воно таке овальне. Далі будуть вони ширше і ширше робитися. На другій стороні, бачите, гвинтики. Ось такий BASF 77-го року. Ну, давайте спробуємо почути, що ж там у нас.
Це якийсь теж ракешник непоганий. Щось там таке цікавенько записано. Шкода, що не можна послухати довше. Має, ну, раз це хром, тут, в принципі, розглядати немає що. Особо так. Класичний чорний хром для басфіка. Прикольно звучить, да? Басфік. Басфік. От щось ми так от ніжно дехто говорить. І наступний, він трішечки відрізняється. Так, але, бачите, вони практично однакові, але тут з якоїсь тра-та-та нова якість. Бачите, нова якість. Вони взяли, освіжили. Ну, хороший маркетинговий такий хід. Випускають ту саму касетку. Бачите, теж немає розвороту. Класична. І тут просто інша наліпочка. До речі, придивіться уважно, касета має той самий корпус під овальну наліпку, але вже зробили інші під прямокутник. І ось зробили наліпки, а корпуси лишилися ще зі старої моделі. Ну і що? Ну, прийшлось, як кажуть, вже ліпити Горбатова. Німці практичні люди, походу. Так, має червоний ракорд. Ну, бо ж це 60. 60. Не дивитися стрічку ми не будемо, тому що це хромдіоксид, і він буде той самий чорний. Давайте почуємо, що там. <laughs> Цікаво, цікаво. От хотілося б і довше послухати, але не хочу, щоб блоканули відос. Перезаписувати якось це от мені не дуже би хотілося би. Але як хтось впізнав мелодію по перших нотках, я буду радий прочитати в ваших коментарях. Пишіть коментарі, хто впізнав мелодію на касеті 80-го року. Бачите, то попередня була 77-й, а ця вже 80-й. З новою якістю. Та-данс. Наступна касетка це у нас... Воу, воу, воу! Дивіться, 74-го року Грюндік. Але якби не писала Грюндік, а просто в цьому квадратику був бас, Це був би самий звичайний BASF. А все чому? Та тому, що Грюндік якраз і на тих потужностях виробництва, що і виробляв BASF, там і зробили Грюндік. Тому що Грюндік не випускав свої касети, хоча колись намагалися. Намагалися, але коли в Голландії Philips переплюнув, і Грюндік зрозумів, що його касети не дуже то і хотять купляти. Тому вони пролетіли як фанера над Парижем. Тому наступні касети Грюндік вже просто замовляв на потужностях заводу BASF. І саме ця була вироблена на заводі BASF. Б-сторона має гвинти, тобто має суто басовський такий корпус. Єдине, що тільки наліпочку, бачите, зробили. Має SM-механізм, який, в принципі, притаманно для BASF. Але ж бачимо Грюндік, подрозуміваємо BASF. Ось так от. Бачите, навіть ракордік. Це у нас що, 60-ка? 60-ка, бачите, 60-очка має червоного ракордику. Ну і хромдіоксид, ну це ж зрозуміло, що буде чорна стрічка. Нічого особливого. Хромдіоксид. Якщо фірми бувають якісь різні в кольорах, в тонах кольорів, то схоже на якесь техно з Технотракс. А збірки Технотракс робили німці. Це їхні такі збірочки. Ось такий от хромчик. Хромдіоксид від Грюндік. Або він же ж і BASF. Ось так от. Запам'ятайте, Грюндік, хромдіоксид, Hi-Fi касет. І навіть стандарт Hi-Fi є DIN 45500. Наступна касета, цікава касета, яку я раніше бачив тільки на світлинах. Helltronic. А от вживу попали мені перший раз. Helltronic, Гамбург, 7, от що таке 70, але це Західна Німеччина, Гамбург, Відомості про цю касету я так і не знайшов, хто саме їх виробляв, але ну, я так думаю, що це той самий, в принципі, і виробляв BASF. Тому що має ті самі корпуси з такими дюрочками. Ось. Вкладка вже набагато скромніша, більш тонкий папір. Тут маємо написулі, але хоча б написали, що це Німеччина, що це Гамбург. Ось. То ми тепер хоча б знаємо, що це німецька касета. Helltronic. Ось принт теж в Німеччині робився. Ось низький шум. Ну, виглядає, да, внутрішня сторона більш скромна, але зовні доволі яскрава касетка. І має ось таку касету. Ну, це так. Хоча мені деколи нагадує корпус. Це не BASF. Ну, явно не BASF. А більше все ж таки нагадує TDK. В 70-х роках TDK. А ось стрічку, скоріш за все, має німецьку. Стрічечку має, да, німецьку. Давайте подивимося. Ракордик такий був голубенький. Сама стрічка та 100%, що це стрічка. Давайте ми тако раз. Бачите? Має такі смужки, як на вінілі. <laughs> Ніби там пісні нацарапали. Касета дуже прикольна, звісно. Але моя така думка, що це все ж таки ну, 99% дає, що це корпуси виготовлялися на заводах TDK. А от стрічку так використовували, скоріш за все, басовську. Тобто така якась зборна Японії і Німеччини. Хоча дуже часто буває, що німці замовляють свої товари. Це вже пізніше, звісно, було. Замовляли свої товари в виробництві в Японії. А бренди запатентовували свої, тому деякі на кшталт як Universum апаратуру робили, коли ви розбираєте, вона має японську начинку, але під брендом Universum. А там може бути і Sanyo, і Toshiba, і інші японські виробники. На цьому... А, ми ж так і не почули, да, що там? Давайте почуємо. Що ж на цій касеті?
Якась початок якоїсь польки німецької. Прикольно. Ось такий Helltronic. Адський тронік. Так, і наступна це буде та ж сама, але в 90 хвилин намотки. Все те саме, тільки має жовту таку гамму. 60-ка більш помаранчева, а 90-ка жовтенька. Все те саме. Футлярчик має басовський. Папірчик має не басовський, простіший. Папір тонший, але зроблено, ну, доволі непогано. Ну, якісно. Зроблено якісно. Написи всі ті самі, що це Helltronic, що це в Германії, а саме в Гамбурзі збиралася касета, скоріш за все. Ось і так виглядає сама по собі касета. Той самий ТДКшний корпус. ТДКшний корпус. Ну, якщо хтось вважає, що це корпус не ТДК, я буду задоволений прочитати в коментарях вашу думку. Я ж не остання інстанція, тому пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет Helltronic. Моя думка, що це все ж таки БАС виробляли корпуси, стрічка, ну, судячи по ракорду і структурі стрічки самої, стрічку використовували свою німецьку, басовську. Ось так виглядає. Давай так. Оп-оп-оп. Бачите, має ту саму структуру таку. Ніби на стрічці нацарапали треки. Helltronic. Helltronic. До речі, мені здалося, на цій касеті гвинти на другій стороні, а на тій. Ага. От цікаво. Гвинти, бачите, на 60 на першій стороні, а на 90 гвинти на другій стороні. Або це просто якийсь зальот заводський, провтик. Або так було задумано, але чому? Не знаю, бачите, от таку відмінність ми знайшли. Ну, давайте спробуємо ще почути і цю.
Повернення Будулая. Всі ж впізнали, правда? Повернення Будулая. Хелтронік C90. Так. По роках не знайшов цих касет. Але я так думаю, ну, судячи по стрічці, це початок 70-х років. Корпуси теж дуже схожі на початок 70-х років від TDK. Тому я так можу десь предугадати, що це 72-й, 74 роки. Ось така моя думка. Буду радий почитати ваші думки з приводу цих касет. Пишіть, не соромтеся. Бажано українською мовою, бо на мову московитів не відповідаю, не реагую. Фідбеку не буде. Так що пишіть рідною. Давайте. Всім щасливенько, просувайте український YouTube і слава Україні!